Друзі, це Азат Азатян, це неймовірна людина, в якої є неймовірний Бог.
Я теж вчився, навчався, отримував дуже гарні оцінки, потрапив до організованої преступної групировки і потім потрапив до місць позбавлення волі. Я там провів 11 років і 20 днів.
Зараз він представник від України в Міжнародному кримінальному суді, має нагороду від ООН, про нього пишуть статті New York Times.
Не я його шукав, а він мене шукав, а мене знайшов, дістав, омив, окропив і дав нове життя.
Я знаю, у тебе був туберкульоз, відкритий туберкульоз, да? І тобі давали 2 місяці лікарі, що ти маєш померти.
Отвір в легкому 4,5 см в діаметрі.
Бог великий, Бог піднімає навіть самого-самого низу
Гарне місце – це те саме місце, де можна зустріти Бога і тебе не відштовхнуть, тебе приймуть такого, який ти є, тобі допоможуть і підтримують. 19 центрів по Україні.
центрів. Бог може підняти тебе на таку висоту, на яку ти навіть не уявляєш. Може бути з тобою і в тортурах, і в карцері, і в полоні.
Я просто перевозив людей з окупованої території на територію України. Звідти я просто привозив медикаменти, там, продукти харчування, щоб допомогти. Я нічого плохого не робив. І вони запитують, кому служиш? Я говорю, служу Богу. Якому Богу ти служиш? І таке запитання, я говорю, так випалив. А в мене зуби так висять, ну я випалив там, служу триєдиному Богу, Отцу, Сину і Духу Святому. Без благословіння мого пастора, тобто тебе, я нічого не робив, і ми, якщо ти пам'ятаєш, ми збиралися в церкві і молилися, і коли люди їхали з Маріуполя, і ми їх кормили, потім ми їх розміщували. Ця організація «Шлях вільних», вона створена цивільнополоненими для цивільнополонених.
Я цивільний полонений. Я теж справді він є.
Ну, так і є, так.
Да. Я почув, я пішов.
Достатньо того, що ти почув, ти прийшов. Якщо
Ось я.
ти прийшов, вітаємо тебе. Як тебе звати? Ілля. Ілля, каву будеш або чай?
Так, будь ласка.
Будь ласка. Або якщо ти не будеш, є сок.
Також Азат брав участь у шоу «Зважені та щасливі», яке зараз іде на телебаченні, і багато хто людей вболіває там <laughs> за тебе. Ну, він не може нічого говорити про це, да, бо це ще в процесі.
Ну, я потрапив туди, це 10-й сезон «Зважених та щасливих» завдяки своїй дружині. Я просто побачив рекламу і сказав, чи взяти самому записатися. Вона мене почула. Іноді наші дружини роблять те, що ми не наважуємось. І вона мене записала. Я, <laughs> поки я спав, і я потрапив туди.
Поки ти спав.
Тому ми просимо великого Бога, великого, тому що Він є всемогутній. І твоє життя – це великий приклад цьому, що Бог, неважно, яке в тебе було минуле, що ти пережив, і як глибоко диявол тебе туди забив до цього гріха, да? Просто в це болото втоптав твоє життя. Бог може підняти тебе на таку висоту, на яку ти навіть не уявляєш. Може бути з тобою і в тортурах, і в карцері, і в полоні.